Ми ж пам'ятаємо, президент у 2019 році приїхав в НАБУ, тільки обрався, приїхав в НАБУ і каже: хлопці, я привіз вам енергію, дивіться, у вас у всіх розв'язані руки, я хочу, і народ нас не зрозуміє, якщо ви не покараєте топ-корупціонерів. Коли через 6 років виявилося, що ці топ-корупціонери – друзі і оточення президента, він трошки, як ми бачимо, змінив думку і почав перешкоджати НАБУ і САП. Спочатку кейс Чернишова, де навіть не просто відмовляються звільнити людину, віце-прем'єра, який підозрюють у корупції, а прем'єр-міністр тодішній Шмигаль пише листа, якого демонструють на засіданні ВАКС і кажуть, не можна звільняти Чернишова. Кабмін працює завдяки цій не можна. А через 2 тижні, здається, 2 тижні змінюють уряд і Чернишова не призначають. Ну це ж знущання.
Міністерство ліквідовує.
Це знущання. Якщо він був 2 тижні тому такий важливий, що цілий прем'єр-міністр під час повномасштабного вторгнення пише лист і каже, не можна, ми не будемо його відсторонювати, а через 2 тижні взагалі ліквідовують міністерство, то це що таке? Абсурд. І президент продемонстрував, що він буде рятувати цю людину. І її таки рятують.